Ось його видно дуже добре. Ось мох. Бачиш, от трава рядом, а рядом от він її забиває просто, я навіть можу вирвати. Механічним шляхом, якщо ми будемо це робити граблями там, чи вручну, ми будемо просто травмувати травичку, вона буде зріджена. Оце так він виглядає в траві. А якщо ми його оприскаємо, він почорніє, і тоді вже його можна вигребсти, а травичка залишиться рости. Ось на цьому місці також був мох, він був оброблений залізним купоросом. Ви подивитесь, вона хоч подивіться, травичка, вона хоч трішки і зріджена, але вона вже без моху, вона буде куститися добре, розвиватися, і все буде добре. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Давненько ми з вами не зустрічались в садочку. Все було ніколи, все поля, поля, поля. Ну, сьогодні вже майже все зібрано на полях, залишилось там трішечки кукурудзи, обробіток ґрунту. Ну, то все зробиться. Сподіваюсь, до Дня працівників сільського господарства все на полях буде зроблено. А сьогодні, друзі, ми поговоримо про наші садочки, а точніше про газонну траву. Через те, що ми хочемо надати вам рекомендації, а як боротися в траві, особливо в кого є газони, із таким небезпечним паразитом, як мох, який часто поселяється в траві і забиває її, забирає поживні речовини, глушить її, конкурує, за все конкурує, розумієте? То самий надійний і дешевий спосіб боротьби з цим паразитом – це залізний купорос. Звичайний, друзі, залізний купорос. 5-відсотковий, 500 грам на 10 літрів води. Добре розчиняється, якщо його розчинити в теплій воді, ну десь 30-40 градусів. Тоді він розчиняється через сіточку, ми його поміщаємо в оприскувач, додаємо воду і оприскуємо залізним купоросом вашу траву, ваш газон. Мох через 2-3 неділі чорніє і просто зникає. Травичка починає добре рости, вона зеленіє, вона кріпчає, і ви не узнаєте ваші газони. Оце такі рекомендації, а як боротися з мхом в газонних, ну, на газонах. Це не тільки можна на подвір'ї робити, це можна робити навіть даже в кого є ну, інші, ну, я хотів сказати, можливо, стадіони, можливо, гольф-клуби. <laughs> Тому це також надійний спосіб боротьби. Можна ще залізним купором боротися із іншими, із лишайниками на деревах і вносити його як фунгіцид. Ну, це вже інша тема. Друзі, мха багато, особливо в регіонах, де багато вологи. Коли у вас є зрошення, і він може з'являтися періодично через певний час, то ми рекомендуємо залізним купоросом. Повірте мені, це дуже дешевий спосіб боротьби із мхом. Обробляти тоді, коли він з'явиться. Важко там визначити коли, через місяць, через два. Ми, наприклад, обробляємо в себе два рази. Восени і весною, коли вже потепліє. Да, забув сказати, бажано, щоб температура була десь плюс 10. Тоді буде кращий ефект роботи суміші залізного купоросу проти мха. Друзі, сьогодні з вами команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. І підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка, ви будете отримувати цікаву, корисну, необхідну інформацію. Коментуйте, задавайте запитання, ми будемо старатися дати відповіді на ваше питання. На все добре, до зустрічі, слава Україні!